Супер, окей. Сьогодні говоримо на максимально делікатні теми. Ці випуски пишемо з нашою Валерією і говоримо про статтеве життя під час вагітності, тому що тема така мега е, цікава. Є багато людей, які просто, як то кажеться, побачив дві полоски, такі всьо, зав'язка на дев'ять місяців. Е, є дуже багато міфів навколо цієї теми, тому мені би дуже було цікаво почути вашу двох думку, що ви думаєте, що говорить про це лікар-акушер-гінеколог, що про це говорить лікар-сексолог і психотерапевт. Тому мені цікава ваша думка. Загалом, чи статтеве життя під час вагітності має бути?
Так, ну ми спочатку почнемо, що ми ем, хочемо розмежувати. Є сексолог, сексопатолог і сексотерапевт.
Угу.
Детальніше про це розкаже Микита.
Так, добре, зараз тоді перед тим, як перейти до, до того, чим відрізняються ці спеціалісти, відповім на ваше питання, чи секс існує, так, ви спитали?
<laughs> Так, під час вагітності він є чи його немає?
Так. Та, його то можна знайти, і це, в принципі, є нормальним. Та, як вагітність, пологи і секс – це є фізіологічні процеси, тому якщо немає якихось особливих рідкісних там протипоказів, тоді ці речі так само мають місце. <clears throat> От. А відповідаючи на питання, чим все ж таки відрізняються ці люди, та, які, яких називають сексологом, сексопатологом, секстерапевтом, що їх об'єднує? Об'єднує те, що вони мають причетність до галузі знань під назвою сексологія. Так, секс – це в перекладі з англійської стать, а не тільки злягання, є таке українське слово. От, відповідно, це наука, що вивчає питання, які пов'язані зі статтю. Сексологом в нашій країні можуть бути як психологи, так і лікарі. Це окрема теж додаткова вторинна освіта, це завжди вторинна освіта. Секс, сексопатолог, так, це вже вторинна теж, але лікарська спеціальність. І секстерапевти – це люди, які використовують, власне, техніки, так, техніки по навчанню людей чутливості, емоційності, контакту, як емоційному, так і тілесному, тілесному в першу чергу. Ну і треба розуміти, що в усьому світі немає сексопатології, так? Тобто в усьому світі є тільки сексологія, і лікарі в них теж там сексологи, а в нас сексопатологи. Це виходить з того, що починалась в нас історія розвитку сексології, власне, від патологізації цих процесів. Да? От є завжди, були і залишаються Експерти так звані, та, які можуть вам розказати, що є погано, що є патологічно, та, що ви хворий, якщо ви навіть про це тільки думаєте. От. Ну, але на практиці ми дійсно допомагаємо людям, якщо брати, власне, сексопатологію, я є лікарем-сексопатологом, і е, наше завдання допомогти людям зрозуміти, що з ними відбувається, так, якщо є якісь вже дисфункції, то впоратись з ними, і, власне, в лікаря-сексопатолога є для цього медичний ресурс. Тобто це не тільки роз'яснення, консультації, які надають психологи і сексологи, це і медикаментозні втручання, так, починаючи від таблеточок та закінчуючи там ін'єкціями або навіть протезуванням.
Угу. Окей. А Валерія, як ти думаєш, тобто загалом секс під час вагітності це, це, це потрібно? От як ти загалом комунікуєш зі своїми пацієнтками?
Так, ну, а якщо брати, відмотати трошки час назад, то дуже багато лікарів е, говорили, що, напевно, це не можна, не потрібно. Так колись їм казали, так колись, ну, перейшло їм по досвіду. А, власне, тому це така дуже делікатна тема, яку я вважаю проблема, яка виникає не тільки вже коли вагітність настала, ще коли жінка готується до вагітності, чи вона не вагітна, і потрібно правильно знайти цю межу, коли акушер-гінеколог мав би спрямувати до сексопатолога. І, власне, самі би хотілося почути думку Микити, коли настає ця межа, коли ми маємо до вас скерувати, які, чи це є проблема спільна, чи це, ну, коли варто зупинитися акушер-гінекологу і сказати, я більше не можу вам нічим допомогти.
Ну та, не всім подобається це чути. Дійсно, всі, всі вже розуміють, тема делікатна і, власне, коли виникають питання, проблеми, так, тобто людина починає страждати з тих чи інших причин, якщо вони пов'язуються і пов'язують самі, в першу чергу, це з своїми там бажаннями, чи зникненням бажання, чи навпаки, от, і, власне, те, що стосується вагітності, пологів і післяпологового, ну, в пологах мало хто, можна так, до речі, ініціювати пологи, так, тому що в спермі є простагландини, якими лікарі-акушер-гінекологи готують шийку, так?
Угу.
От, можна це зробити безкоштовно, і воно дійсно працює. Ем, а на рахунок, ем, ти мене питала з приводу...
Де межа?
А, коли, коли, та-та-та, де межа.
Межа, так.
От, тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що в сфері там, от, сексуальності всім людям здається, що вони все про це знають. Як і про політику, про футбол, там, і про всі такі е, теми, що стосуються кожного, здавалось би, але, власне, на то і є наукові знання, так, тобто якісь е, підтвердження там сліпі подвійні дослідження з метааналізами і так далі. І, власне, на сьогоднішній день ці знання, вони часто розбігаються з інтуїтивним розумінням. От, тому це не є погано, коли там лікарі суміжних спеціальностей намагаються допомогти, але якщо дійсно, як от сказала Валерія, нічим вже не можете допомогти, тоді можна запропонувати людині звернутися до спеціаліста, який, власне, орієнтується в тих знаннях, ну і бажано, звісно, щоб ви володіли медичним ресурсом для того, щоб вирішити, власне, проблему. Тому що часто проблеми як такої може і не бути. Да? Це єдина медична галузь, де є так звані уявні розлади. Да? Тобто, що стосується, наприклад, вагітності, це проблема, як правило, тут полягає в тому, що є страхи. Та, як в чоловіків, так і в жінок вагітних. Так, страх виникає часто від незнання, та, тому теж не треба думати, що якщо ви там багато будете знати, це спричинить якісь проблеми. Горе від розуму – це трошечки не про те. От. І м, страх, тривожність, яка супроводжує часто вагітність, особливо довгоочікувану вагітність, так, воно м, може ставати причиною не тільки якихось непорозумінь, так, якогось там психологічного конфлікту в парі, але і призводити до дійсних дисфункцій в сексуальній сфері, і це стосується не тільки жінок, так і чоловіків. Тому запропонувати є абсолютно нормальним, і я вважаю, що нам треба дестигматизовувати ці галузі, не тільки сексологію, але й психіатрію. Тим більше не треба забувати, що і вагітні жінки можуть мати супутні дійсно якісь, ну, дійсно вже розлади, так? І, можливо, нам доведеться вести таких пацієнтів разом з суміжними спеціалістами.
Але чи нормально не хотіти сексу під час вагітності?
Так, абсолютно нормально, знову ж таки, і для чоловіків, і для жінок, точніше, і для жінок, і для чоловіків, тому що це така сфера, та, от лібідо, лібідо у нас називається статевий потяг, і він є таким чутливим до всього, що відбувається навколо, тому можна і не хотіти, може боліти голова, можуть бути проблеми на роботі, так, а можуть бути і явища дійсно зв'язані безпосередньо з вагітністю.
Угу. Угу.
Так, це і гормональні перебудови, і, можливо, якийсь не дуже фізіологічний перебіг вагітності, так, коли дійсно стає питання, можна чи не можна. Так? От. Але, власне, на лібідо вагітність, вона відображається не тільки якось однобоко, і скільки є жінок, стільки є варіантів м, прояву, власне, накладання цієї вагітності на її сексуальне бажання. В когось воно підвищується, в когось воно знижується. Одною з таких частих, частих скарг від вагітних жінок, які я чую, це те, що збільшується лубрикація, да? Тобто збільшується виділення, і, здавалось би, без ніякого збудження, там все тече, може це води, може це я, значить, пісяюсь там, чи ще щось таке. Ну, з тим Бажано розібратись, так, і, як правило, це дійсно через те, що зростає рівень жіночих гормонів, естрогенів, на тому фоні ем, збільшується лубрикація, так, тобто це абсолютно фізіологічні явища.
Угу. А от якщо ми говоримо про самі пологи, та, от всі дуже романтизують ці е, присутність чоловіка на пологах і говорять, от це так скріплює сім'ю, він загалом він присутній. Як ви зі своєї сторони вважаєте, воно радше на скріплення чи взагалі є доцільно присутність чоловіка на пологах?
От, це питання, давайте так почнемо його з е, західних ем, варіантів підготовки до пологів. Так, там, по-перше, існує такий навіть хештег Don't forgive dads, тобто не забувайте про батьків, ем, з одного боку, з іншого боку, вони поділяють чоловіків, які планують бути партнер, партнерами на пологах, на адекватів, напівадекватів і неадекватів. Тобто є єдиний варіант здорової мотивації присутності на пологах. Тобто це підтримка, так, це якась допомога, фізична в першу чергу, моральна, може моральна все ж таки в першу чергу, емоційна, і бути свідком сакрального, можна так сказати, процесу. Тому що от я скільки вже з шістнадцятого року в пологовому будинку, і кожен раз, коли народжується дитина, це дійсно відчуваєш себе свідком якогось дивовижного явища. І абсолютно нормальним є те, що батьки, ну, тати мається на увазі, хочуть бути присутніми, хочуть бути свідками цього процесу. Тоді все окей. Якщо ж це неадекватна мотивація, та, тобто там, якщо чоловік вдома, значить, голова, жінка там шия в нього і так далі, оці всі упередження, і він приходить в родзал так само керувати процесом, медичним персоналом, лікарями і жінкою своєю, то це може негативно відобразитись на перебізі пологів. От. І, відповідно, там напівадекватні – це ті, хто може там замовчати на рахунок того, що вони хочуть побачити, як там спочатку, чи вийде чоколяда перед дитинкою, чи не вийде, є такі моменти. Та, <clears throat> от. І деколи так це може бути не... може нашкодити, так, може нашкодити навіть стосункам. З одного боку, жінці може бути некомфортно, вона може тривожитись через те, що чоловік спостерігає за всім процесом, і через то в неї підвищується тривога, тривожність вона перекриває вироблення окситоцину, і відображається це на неправильному перебізі пологів. А з іншої сторони, в чоловіка може відпасти бажання, тому що він там побачив не просто сакральні речі, а такі вже надсакральні, так, які можуть вплинути на сприйняття ним своєї жінки.
От саме оця тема цікава, тобто чи воно дійсно, бо існує все-таки дійсно там страх більшості, що не можна, знаєте, там старші жінки кажуть, не пускай чоловіка на пологи, він потім подивиться, перелякається, не буде тебе більше хотіти.
Тут все залежить від чоловіка, та? Тобто скільки чоловіків, стільки і реакцій може бути.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, питання тільки в мотивації. Якщо він розуміє, що він може там побачити те, чого він не хотів би бачити, то йому ніхто не забороняє там відійти в правильне місце або закрити очі, або вийти там за двері.
Мгм.
Плюс стосунки між чоловіком і жінкою – це в першу чергу завжди діалог. Так? Тобто жін... жінці не зашивають рот під час пологів, вона може його попросити сама, там, чи вийти, чи навпаки прийти. От. І в тому контексті, звісно, рішення приймає пара. Можливо, жінка не хоче, чоловік дуже хоче, правильно вмотивований, але він не, але він мусить слухатись тоді свою жінку, тому що примус, насильство – це взагалі те, чого, на мою думку, не має бути в стосунках. І в мене ця думка виходить з розуміння того, що от, власне, насильство і примус є найбільшими ворогами сексуальності як такої.
Мгм.
Валерія, а ви як думаєте, от взагалі, взагалі лікарі, акушер-гінекологи люблять, коли з боку тати е, під час пологів пробують щось там десь біля вас бути, стояти?
Ну, я скажу так, що ну, я погоджуюсь з Микитою, тому що коли це є адекватна і спільна робота пари, так, вони все обговорено перед пологами, хто що робить, ну, тобто, як має це все відбуватися, то чоловік може бути присутній і він не шкодить, не робить ніякого щось поганого, не ускладнює роботу акушер-гінеколога і всього медичного персоналу. Він є моральною підтримкою. Але, звичайно, коли чоловік не хоче бути на пологах і він розуміє, що він, напевно, не готовий до такого, я би не заставляла чоловіків бути присутніми. І навіть у мене в практиці, досвіді були пацієнти, які все було класно, все було супер, і навіть все було обговорено. Але через деякий час причиною їхнього розставання сталося саме статеве життя після пологів, і чомусь так відбулось. Ну, не знаю, чому так. Напевно, Микита може більш розказати, чого таке відбувається. І
Та, причин може бути багато, тут треба конкретно питати.
навіть коли все, ніби всі пазлики склалися, але, на жаль.
Найгірше, напевно, коли присутня в якості партнера, та, тобто партнерські пологи в нас юридично якби забезпечені державою, можливість так, зайти партнеру в режимний об'єкт під назвою пологовий будинок, ем, і можна вибрати собі там доулу, сестру, брата, коханця, але найгірше, от з того, що я бачив, найгірше народжують жінки, які маму з собою беруть.
Так.
Там, по-перше, бабця ця не дуже себе почуває. Вони, як правило, теж кажуть, от я ніби зараз сама народжую вкотре. <clears throat> От, по-друге, не треба забувати, що чоловіки бувають ще й акушер-гінекологами, та, і тут є ще такі варіанти, коли вони самі можуть прийняти пологи. От, або навпаки, відмовитись від приймання пологів, власне, от, своєї дружини. Тобто це, це все індивідуально, і так як в голові в людини воно вклалось, так воно і до, до, до тих чи інших рішень буде призводити.
Але якщо ми візьмемо, наприклад, от цей кейс, про який говорила Валерія, про те, що пара, е, чоловік був присутній на пологах, все вроді було супер-мега класно, він був задоволений, жінка була задоволена, але причина їхнього розставання – це була якась там дисфункція в сексуальному житті. Як ви думаєте, при вчасному зверненні до сексолога в них би був шанс якийсь на... З цим працюється?
Шанси є завжди.
Угу.
І дійсно, коли є третя сторона, вони збільшуються. І завдяки чому? Завдяки тому, що ми можемо зрозуміти проблему, виявити її, обрати стратегію по її вирішенню, так, і вже ще супроводжуючи на тому шляху, можемо додатково впливати на, на ті чи інші фактори. Але першочерговим завжди, так, навіть до звернення до спеціаліста, є, знову ж таки, діалог. Так? Тобто, поки люди мовчать, не розказують, а це дуже характерно для цієї делікатної сфери, ем, чоловіки чогось там бояться, стидаються, і жінки так само можуть чогось боятись, стидатись. І, як правило, проблема, вона виявляється в іншому, так, ніж вона була заявлена там при першій зустрічі навіть зі спеціалістом.
А як от не стидатися? Ну як от не стидатися?
Як Ну, сором, так, знову ж таки, треба розуміти, що сором – це теж природня ця емоція, але треба розуміти, звідки ноги ростуть, так? Тобто розуміти, які упередження її підкріплюють, і розібратися, чи вони є адекватними, так? Тобто хтось стидається того, там, свого тіла, в першу чергу, так? Оце одна з проблем ем, під час вагітності, так звана, боже, як вона називається, синдром вагітності виділяють психологи. Одним словом, сексуальні комплекси можуть виявлятися, з'являтися, власне, під час того, коли змінюється тіло. Так? І особливо це проявляється в жінок, які там дуже за собою стежать, там фітоняшки і тому подібне. І тут в них виростає живіт, а для них живіт в голові – це вже, значить, щось таке, що не приваблює чоловіків. Це накладаючись на те, що там в чоловіка проблеми на роботі в цей час сталося, та, і він, він не дуже хоче. Вона вже починає його підозрювати, що він вже там її десь зраджує, хоча йому взагалі не до того, з'являється конфлікт, конфлікт призводить там до, знову ж таки, тривожних станів чоловіка, в нього еректильна дисфункція додається, от, і, значить, він це сприймає вже як втрату чоловічої сили, і все. Ну, і стосунки можуть зруйнуватися на пустому місці.
Тому зовсім не соромитись не вийде, але якщо вже це, ця емоція з'явилась, та, то треба її розкласти на компоненти. Це, до речі, один з етапів от, психотерапевтичної роботи, розуміння емоцій, так, розкладання її на складові частини, які собою, по суті, являють як і тілесний прояв, тобто соромитись можна тілесно, та, до речі, прояви сорому тілесні, вони схожі з сексуальним збудженням. Така от, такий жарт від Господа Бога еволюції. От, і дійсно, наприклад, якщо тут додати ще в наш контекст питання найбільшої насолоди в сексуальних стосунках, то найбільша насолода, вона завжди виникає на кордоні, на межі дозволеного і забороненого. Так? І, власне, через то в нас розширюється варіабельність, у нас депатологізуються те, що раніше називалося там збоченнями, розлад, цими парафіліями, зараз це варіанти сексуальної поведінки. Чому? Тому що якщо все одне і те саме, то воно стає скучним, та, і там вже сорому немає місця. А якщо ми йдемо трошечки назустріч своєму сорому, трошечки назустріч, по-перше, ми йдемо разом, так, тобто є емоційна близькість, є довіра, от, тоді цей сором, він можна його трансформувати в насолоду. От, і тому, знову ж таки, тут все конкретно індивідуально треба розглядати, але те, що стосується, давайте знову вернемося до пологів, ну, тут це дійсно там може бути соромним, може бути соромно ем, через те, наприклад, що ви, ми, жінки народжують не кожен день, так, і вони не знають, що з ними відбудеться, і от те, що відбулося, можливо, це ускладнені пологи, можливо, там якісь розриви, так, і м, жінка може себе звинувачувати, так, через те, що там вона в тому винна, і це все дійсно стає проблемою, яку необхідно вирішувати поступово, і м, шанс тут точно є, тому що насправді ці всі процеси фізіологічні, те, що є природнім, воно не є бридким.
Мгм.
Правильно? І можна вийти.
На вашу думку, от якщо взяти стосунки пари, та, от беремо там після пологів, навіть якщо щось було, щось пішло не так, то яку частину секс займає ем, в житті пари? Тобто, ем, якщо розкласти на сто відсотків, то чи при відсутності е, хорошого сексу пару можна якось, як то кажеться, причесати і якось жити? Чи це неможливо?
Та є так звані віргогамні стосунки, коли секс там повністю відсутній. З іншої сторони, є стосунки, які вибудовуються суто на тілесності, так?
Мгм.
І Тут є певна небезпека, тому що от, власне, та закоханість, академічно вона називається лімеренцією, тобто це такий зброя в арсеналі, знову ж таки, еволюції, так, вона дає нам сильний заряд емоцій, по суті, такий наркотичний, хтось його патологізує, вже називає психіатричним розладом закоханість. От, вона прославляється в наших засобах масової інформації, фільмах і так далі. От, і е, суть її полягає в тому, що люди сприймають один одного суто як сексуальні об'єкти. Так, і потім з часом, коли стосунки продовжуються, так, вони виявляються не просто люди виявляються не просто сексуальними об'єктами, вони виявляються особистостями зі своїми недоліками, зі своїми проблемами, зі своєю історією, там, хворобами венеричними може бути навіть деколи. І це вже якби стає таким першим випробуванням. От. І індивідуальним тут вже є те, що дійсно для когось еротична сфера має високу значимість, так, і тут вже менша вірогідність того, що ці стосунки будуть продовжуватись, тому що в нас є чи ілюзія вибору, багатство вибору, яка полягає в тому, що ну, тут вже, значить, щось воно пішло вниз, відповідно, можна знайти нового партнера. Але насправді реалізацію сексуальності, якщо брати так дуже, якщо дуже її спростити, то вона полягає в формуванні близькості, та, от цієї глибини стосунків, яку просто неможливо створити з сексуальним об'єктом. Тому що секс, так чи інакше, це історія, яка має свій кінець, так, а от вже робота зі стосунками, коли є особистості, особистості змінюються, змінюється їхній підхід, погляди, змінюються стосунки. І якщо ми знаходимо наснагу в собі і в партнері продовжувати, залишаємося цікавими, зацікавлюємо один одного, тоді сексуальна сфера в тому плані, тобто тілесність, вона залишається такою найпростішою для корекції. От, в тому плані вона не є загрозою для тих стосунків.